Це саме те печиво, яке я щиро раджу приготувати. Воно настільки смачне, що однієї порції точно буде мало. Гарантую, до цього рецепту ви повернетесь ще не раз. Почнемо з начинки. Беремо одну упаковку крем-сиру «Філадельфія», можна дві, якщо хочете більше начинки. Додаємо шістдесят грамів цукрової пудри та дві чайні ложки крохмалю. Добре перемішуємо до однорідної консистенції.
A melody that never
Далі беремо дощечку, застеляємо пергаментом і викладаємо сирну масу кружечками приблизно п'ять-шість сантиметрів в діаметрі.
ends. This endless space. You are my moonlit silhouette.
Відправляємо в морозильну камеру, щоб начинка застигла. Та готуємо тісто. У мисці змішуємо сто вісімдесят грамів м'якого вершкового масла, двісті грамів цукрової пудри, одне яйце та один жовток.
We stay the
Перемішуємо до кремової текстури.
星光洒满你的美，如水流过我的泪，岁月轻轻偷了时光，却留住
Додаємо дрібку солі, одну чайну ложку розпушувача і поступово всипаємо приблизно триста двадцять грамів борошна. Замішуємо м'яке тісто.
I can't unthread. Every heartbeat says your name in this street. We stay the same. 再见的夜，别再重演。我在这里等你的出现。Time bends, but love's a straight
Додаємо одну подрібнену шоколадку, у мене молочна, можна взяти чорну, як вам більше до смаку, та вмішуємо в тісто. Коли шоколад добре розподілився по тісту, накриваємо миску харчовою плівкою та ставимо його в холодильник на двадцять хвилин. Тепер можна переходити до формування печива. Я беру по вісімдесят грам тіста, роблю такий плаский кружечок, кладу всередину застиглу начинку і добре защіпую краї, щоб сир не витік під час випікання.
Every shadow paints Your face in the quiet.
Печиво виходить досить великого розміру, якщо ви хочете менше, то беріть менше тіста і відповідно сирну начинку робіть меншу в діаметрі. Викладаю печиво на деко, застелене пергаментом, і випікаю дванадцять-чотирнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів до золотистого кольору. І ось такі гарні американські cookies у мене вийшли. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь. Дякую за перегляд!
如水流过我的泪，岁月轻轻偷了时光，却留住了你的光芒。